Уявіть, до вас завітав гость, і ви вже знаєте, що він любить сидіти біля вікна, пити капучино і приходить завжди о вісімнадцять нуль нуль. І це не телепатія, це автоматизація разом із Servio. Команда Servio розробила C R M-систему для вашого гостю, а саме його профіль. Тобто вже при заїзді ви бачите його ім'я, прізвище, його вподобання і навіть день народження для лояльності. Також він повністю прописує, що йому подобається, а що ні, щоб ви наперед знали і покращили свій сервіс. А ще наша система нагадує вам, коли привітати гостя або надіслати йому якісь бонуси. C R M-профіль – це не просто автоматизація, це покращений сервіс, який запам'ятає кожен гість і буде хотіти повернутися до вас. Тому пишіть нам у Дірект, і ми вам допоможемо автоматизувати ваш бізнес.